Усі попередні операції авіаносців страждали від затримок через погодні умови. Адмірал побоювався, що така сама затримка може поставити під загрозу таємність і цього удару. Тому він запропонував перебудувати ще два авіаносці, які могли б посилити ударну хвилю у разі викриття авіаносної групи. Адміралтейство сприйняло його пропозицію без ентузіазму. Швидкохідні торгові суда, а для зльоту з палуби потрібно було мінімум двадцять вузлів зустрічного вітру, були в дефіциті, особливо після кампанії ворожих підводних човнів. Процес їх перебудови також був не таким швидким, як уявляв собі Бітті. Верфі були сильно перевантажені ремонтом підбитих кораблів. До того ж, маленька зозуля не видавалась смертельною зброєю. Хоча вона і могла підняти вісімнадцятидюймову торпеду, це була торпеда дрібного, тисячофунтового типу. Тобто вона несла всього лише сто сімдесят фунтів вибухівки, чого заледве вистачало, щоб пошкодити великий корабель.